Зима для Хмельницького академічного симфонічного оркестру видалась багатою на концерти та гастролі. Це були і передноворічні заходи для наймолодших, і виїзні концерти у різних містах України. Тож сьогодні у нас в студії диригент оркестру Тарас Мартиник і розповість нам більше про ось ці гастролі та тури і, власне, взагалі про музику у його житті. Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Віч-на-віч». І вітаю вас, пане Тарасе, в нашій студії.
Добрий день, вітаю.
Передусім, от, як я сказала про те, як музика з'явилась у вашому житті, розкажіть, власне, як ця творчість увійшла, як ви стали на цю стежину і як саме диригентство захопило вас?
Ага, е, навіть з таких азів, е, самих нижніх початків.
Угу.
Е, це, звичайно, що було дитяче таке захоплення музикою, е, чарівний звук музики, е, звуків просто захоплював мене звідусіль, де я тільки чув, де я бував, і затягувало, і дуже напрошувався, щоб навчатися в музичній школі, грі на будь-якому взагалі інструменті музичному. Я ще тоді не знав, на якому точно, різні були там бажання, які, які попадались, попадалися інструменти, так і на, на, на цьому я хотів. І одного разу батько приніс додому кларнет, десь був у, у мого двоюрідного брата. А, і я кажу, ну, це вже музичний інструмент, і вже можна грати, можна навчатися. Для мене це головне музи- музикою займатися. І я кажу, давайте я буду на, на цьому інструменті починати. Це було зовсім молодому, юному віці, це ще школяр був. О, і так розпочалась моя кар'єра як, як кларнетиста, музична школа. Потім я загорівся далі продовжити і мав плани такі амбітні, майбутні і музичне училище львівське, бо я сам зі Львівщини. Поїхати у Львів, там туди поступити в музичне училище, потім вже плани були і консерваторії, саме по кларнету були. Але під час навчання в училищі музичному по кларнету було додаткові, додатковий предмет заняття по класу диригування, як для духовиків також було такий ще додатковий предмет. Ось, щоб для загального розвитку, звичайно, бо всі і інструменталісти ще проходять цей фах, як диригування, бо потім їм доводиться грати в оркестрі, це треба розуміти, бо кажу, як вони розуміють тебе в оркестрі.
Угу. Без слів лише.
От. Так, без слів, відповідно, тому така практика проходиться. Але мене настільки затягнуло, це було з другого курсу, з другого по четвертий курс, це три, три роки було навчання додаткове ще по диригуванню, мене так захопило, заполонило, і почав репетирувати з оркестром, відповідно, була можливість, бо як студенти також проходять таку практику з, з оркестром на той, на той час, в якому ти граєш і там вже диригуєш, вибираєш, чи тобі дають програми різні. І це була класика, і Моцарт, і Бетховен, і різні були віденські і українські композитори, такі як Левко Колодуб. Тобто будь-яка була програма різноманітна, і одні з них, які там в мене були заявлені програми я репетирував, потім концерти були. І мене дуже затягнуло, зачарувало цей ефект цього звучання оркестру, коли ти ведеш і реагує оркестр. І це, це як такий окремий інструмент, загальний, великий, об'ємний, який дає ще більше можливості розвинути свої якісь музичні вподобання. І мене так захопило, що, що я вже потім після училища вже планував в консерваторію поступати не як кларнетист, а вже як диригент. На оперно-симфонічне диригування, зокрема. Це як оперний спеціаліст, оперні вистави диригувати, і балетні також, і, і, і симфонічна музика. І так потім поступив в консерваторію, тоді ще була така додатковість, опція, скажімо так, що ще треба два підготовчі курси пройти до консерваторії. Тобто п'ять років загальних і ще плюс додаткових два роки. Це таке, якби, щоб більше втягнутися в цю сферу диригування, бо вона вимагає дуже багато якоїсь такої знань, вміння.
Тобто таке навчання ледь як не у лікарів. Таке.
Так, і воно дуже насичене, розвинуте, тобто тебе, я скажімо так, муштрує зі всіх сторін. Тобто знати треба все і різне, і, і, і довго треба цим займатися, не так, що просто я відчуваю музику, якісь роблю рухи, як часом бачимо в залі, там особливо діти починають щось собі піддириговувати.
Угу.
От, і багато хто людей каже, я не розумію, що це, що це за жести, що це за рухи. От, і тому це треба вникнути дуже так достеменно, і, і цей обсяг, бо тому що опери диригувати, які вони йдуть дві години, три години, це, це просто руками так не порозводиш, бо тому що є якась фізична, духовна, внутрішня втома. І це так, це, звичайно, що фізично, але треба вміти настільки так задіювати більше внутрішню якусь е, свою атмосферу, е, емоції якісь внутрішні, щоб це фізично не було якогось над, якогось над, надвантаження.
Тобто навіть фізично це теж важко.
Е, бо тому що дійсно дві години, три години чи репетиції, чи вистави диригувати, це, ну, це вже ти не, не дотягнеш до кінця.
Але якщо от говорити саме про такий великий колектив, яким ви, власне, керуєте під час концерту, чи це не важко, чи не простіше просто грати самому на якомусь окремому музичному?
З одного боку, так, простіше, бо тому що за тобою, перед тобою люди, і це треба якось повести кожного, в розуміння вкласти в кожному учаснику оркестру, такого великого колективу, і звести до одної думки, до одної думки, до одного звучання, бо тому що кожен, кожен зі своїм мисленням, своїм баченням, і, і це все воно треба об'єднати, тобто під загальну думку знайти спільно з колективом думку і свою пред'явити, скажімо так, бачення своє, і, і, і десь за цим повести. І це дійсно дуже, ну, складно, бо це кожен рух, він дається в знаки якісь. Десь щось не так, і воно вже десь туди оркестр вже не так звучить, не так грає. І, тобто це має бути від, від, від початку до його завершення цього твору музичного, пронизане одною думкою, зосередженням якимсь таким. І тому
Тобто навіть незалежно від того, що які ноти там перед очима музикантів, як покаже, як скаже диригент, так вони будуть грати?
так. В основному так. І ясно, що, звичайно, треба до якогось такого довести рівня, щоб вони максимально могли це, ну, самі це все інтерпретувати, щоб вони, бо це також, знаєте, і ноти, і треба слухати весь колектив, і ще і з диригентом, і це дуже величезні обов'язки. Треба, тобто, на репетиціях довести до такого стану, що вони вже фактично якби без тебе грають. От, тільки єдиний якийсь такий настрій створює, загальний такий атмосферу, і, і, і веде вже, тобто, музичний якийсь такий художній вже е, план звучання цього, е, цього твору має вже нести за собою. Тому десь це все на репетиції має відточитися до якихось таких деталей, що вже потім на, на, на концерті вже ті деталі не були непомітні ні глядачу, що глядач не бачив, що щось мучиться, щось намагається, щось тяжко, щось занадто тяжко. Тобто тих, глядач не повинен це бачити, зауважувати і відчувати. Тобто це ж...
Ну, справді, ця от комунікація між музикантами і диригентом, вона є така незрима, в принципі, і, і як і для музикантів, так і для глядачів.
Так.
Як ви, як вам вдається налагоджувати цей зв'язок між ними? Тобто, можливо, ви якось спілкуєтесь, обговорюєте це все, окрім того, що постійно потрібно репетирувати, проганяти певні твори, як ви оцей зв'язок покращуєте завжди?
Угу. Е, ну, звичайно, перед тим сам музикант повинен е, взяти до рук нотний матеріал і ознайомитися, і, тобто, за, якісь загальні такі речі, штрихові, нюанси, темпові, має ті всі моменти ознайомитися з ними. А, тобто, і вже, якщо наскільки вже вони готові, і це вже можна вкладувати якусь таку художню загальну думку. І це вже десь, ну, словами, звичайно, бажано, щоб, щоб мінімум слів, бо в основному це мова, це жести диригенти, особливо коли під час концерту ти ж не будеш говорити, і це треба звести до мінімуму на репетиції також. Тобто жестами, якісь буквально декількома словами це розказати, пояснити, якщо вже десь щось дуже тяжко зрозуміти. Ось, якесь, якесь особливе таке бачення цього твору може бути.
Там, певно, вже і емоції якісь, і вирази обличчя.
Так.
Це як часто можемо бачити, які, наскільки бувають диригенти емоційними.
І різні, та, бувають, насправді дуже різні диригенти бувають, і різне виконання буває. Я от не раз переглядаю, і нещодавно мені попало в Ютубі записи відомих диригентів саме цього одного твору, і саме це якийсь певний шматок, відрізок звучання цього твору, і наскільки видно було і відчутно, як міняється музика. Різні диригенти, як вони реагують, дійсно, це ви кажете зовнішньо, як це відображається, і як вони подаються жестами рук, навіть міміки якоїсь, з твоїм станом внутрішнім. Це, тобто, теж, теж має бути якийсь, якийсь спокійний має бути стан, чи може бути більш такий емоційний, зворушливий. Тобто це теж реагується. Якщо, якщо так просто, знаєте, себе релаксувати, і музика теж по-іншому може звучати. Десь внутрішньо десь піддавати цю енергію, також воно доповнення робить. І я оце переглядаю, і мені дуже так завжди подобаються такі моменти, дивитися, як в різних диригентах звучить оркестр. Той же, той же самий твір, і, і по-різному цікаво. Тобто не, то, не, то, не те, що воно абсолютно якесь не таке, неправильне, і дивишся, і це гарно, і це цікаво, і це, і це, це просто інакше.
Просто інакше.
І це дійсно, і це думка, це як музиканта, диригент це як музикант, і він повинен це інтерпретувати.
І отож перейдімо вже до саме цієї гастрольної зими для вашого е, колективу. Наскільки вона, ця зима виявилась для вас насиченою? Розкажіть, які концерти давали, чим тішили глядачів?
Звичайно, глядачів тішимо завжди і якимись такими новорічними, різдвяними, позитивними настроями музичними. Бо розуміємо, що всі наші події, які в країні відбуваються, іноді треба переключитися, не зовсім відключитися, бо забувати цей стан, ці події не можна абсолютно, але дещо трошки можна переключитися, бо тому що теж можна себе так загнати, знаєте, і настроєво, депресивно, і це може теж дуже негативно і на здоров'я, і на психіку вказувати. Тому робимо такий дитячий різдвяний бал був у нас у органній залі для, для малечі, для таких зовсім маленьких діточок. Ну, вікова категорія там різна, бо тому що сприйняття там і музичне, і танцю, і якоїсь казки, і якогось інтерактиву відбувається з дітей. Тобто діти повністю а, занурюють цю атмосферу цього різдвяного дійства. І це у нас неодноразово було перед Новим роком саме, і ще, якщо не помиляюся, на початку вже січня вже також було, бо величезний, шалений такий є попит на це, і реагують і діти, і, і батьки теж бачать, що дітям подобається, і їм же самим подобається, вони з натхненням. Ось. І далі була у нас різдвяна така більш доросла програма, Christmas Symphony була під назвою така програма. І також вже пізніше вже залучились нас, до нас звернулася певна агенція українська, яка така займається різними концертними заходами, виставами, подіями життя творчих колективів по Україні, саме українськими. Ось, вони до нас звернулися і запитали, чи ми не можемо зробити таке турне по Україні «Гаррі Поттер». Це відома та сага цього оповідання.
цього блокбастеру, якщо можна навіть сказати, в якомусь певному сенсі. Ось. І так ми розпочали. Це перший був концерт дев'ятого грудня, і так по сьогоднішній день. Нещодавно ми тільки буквально два-три дня як вернулися з, з цієї подорожі, і знову у нас зараз наступні дні цього місяця, і, і чекають вже лютий місяць, чекає також нас Гаррі Поттер. І, і також ще я хочу звернути увагу, що було у нас постановка музично-хореографічної вистави «У пошуках <clears throat> маленького принца» композитора Хмельницького Станіслава Ярецького. І нещодавно були і в Хмельницькому знову, це вже вкотре, чи не п'яте, не в п'яте було представлена ця вистава при повній залі. І, і також в Кам'ян, в Кам'янці-Подільському вчора було цей, цей, цей захід, захід вистави. І, тобто, різна програма для різної вікової категорії. І знаємо, та, знаємо з дитинства цю, цю подію «Маленького принца», і, відповідно, зараз ми інтерпретували трошки по-своєму у пошуках маленького принца, принца, і, відповідно, там і вікова категорія також різна і подобається.
Аби задовільнити усіх.
Тобто, хто бачить якийсь сюжет дитячий, хтось бачить більш професійний, як танці, бо це хореографія наш Козаки Поділля е, танцюють.
От, власне, дуже цікаво розпитати, як готувались до цієї прем'єри, адже там така масштабна робота, і хореографія, і балет, хор, оркестр.
Хор, так.
Як вдалося об'єднати всі такі різні колективи, але от щоб вони гармонійно виглядали на сцені?
Все частково, все частково поступово робили крок за кроком, починаючи це по класах кожної своїй аудиторії, був окремо балетні класи. Це все влітку розпочалося від того моменту, як ми дізналися, бо це за підтримки Українського культурного фонду. Був цей створений цей мегапроект, не побоюсь цього слова, бо дійсно такі відгуки, що постійно кажуть, що чому тільки тут в Україні вам цьому проекту вартує десь за кордоном ще його показувати. І в планах би хотілося, звичайно, бо дійсно це вартує, і так дивишся закордонні якісь вистави, і тобто на, на рівні, абсолютно не слабше, достойно так можна себе представити. І тому так підходили, починаючи від лі, літом ще. В липні, як ми дізналися, довідали, що У К Ф нам дав дозвіл, дали кошти. Ось, і окрема подяка, звичайно, за цей фонд. І я би хотів наголосити на цьому, що фонди дуже необхідні. І меценатство, спонсорство, бо тому що культура, вона дійсно має привернути увагу, ну, великі кошти, великі фінанси, матеріальність, ця вся, бо тому що це, ну, задіяні різні сфери, і костюми, тобто якесь світло, це все необхідно.
І як не крути, на все це необхідні гроші.
І, та, і великі величезні кошти, і глядач це дійсно, дійсно розцінює як щось, ну, величезне, масштабного такого розмаху. І, і це привертає увагу, їх зацікавлює ще і ще відвідувати, і вони хочуть ще щось таке, такого плану. А якщо немає фондів залучених ні українських, ні закордонних, ні меценатство, спонсорство, то ми теж не можемо навіть на місці, ми не можемо вичавити себе більше, ніж, тобто, що колись це цінувалося, ну, скажімо так, там п'ятнадцяте-шістнадцяте століття, кому достатньо було музика була. Не було телебачення, інтернет, а задовольняв абсолютно ці потреби.
Це задовільняло, так.
Гарно причепурилися, перуки, знаєте, свічки на сцені, і, і, і воно атмосферно досить. Люди, людям тільки цього треба було в театр прийти, бо більш нічого не було фактично. Ні, ні кіно, ні телебачення, ні, ні інтернету. І це було достатньо. На, на теперішній час це вже того недостатньо. Просто вийти і заграти якусь музику. І треба з якимось доповненням таким робити.
Цікаве доповнення у вас в концертній програмі з Гаррі Поттером, про Гаррі Поттера, скажімо.
Угу.
Розкажіть більше про ті родзинки, які ви додали туди, і, власне, в якому образі на сцені з'явились ви.
То, ну, багато що можна розказати і зі свого образу, звичайно, і взагалі всі, і всі події, всі залучення а під час того концертного шоу, як воно має назву, бо це не таке не просто концертний жанр, а концертне шоу з елементами театральності. І, відповідно, і був залучений, задіяний режисер Ігор Білис, якщо не помиляюсь, він навіть тут в театрі Старицького ставив одну із вистав «Кайдаші», якщо я не помиляюсь. Ось. І, і він був також задіяний в цю програму як режисер, сценарій вибудував. Відповідно, всі ці серії фільмів, де звучить музика, було теж хронологія звучання всього, всього задуму режисерського, що по фільмах і що це наш режисер залучив. Відповідно, були персонажі введені. Це як я був в ролі Дамблдора, Альбуса Дамблдора, і, і, і в одязі в притаманному саме цього персонажа, і перука, і, і борода, і, і грим був також присутній. Тобто абсолютно, абсолютно кардинально різний образ зовнішній, чим просто, звичайно, з, з, привикли бачити диригента.
Чи для вас це було вперше, от подібний формат виступів?
Е, е, ну, в мене, якщо, якщо зараз е, по Гаррі Поттеру, то так, це було вперше, бо я раніше мав театральне життя, е, працював в оперному театрі, театр опери та балету до чотирнадцятого року, це місто Донецьк. Я хоча сам з Львівщини, але був запрошений туди на, на працю в Донецьк. І працював там декілька років, поки не сталися ці, ці, ці всі події негативні, і військові, війна, і чотирнадцятий рік, і я вимушений виїхати. І тут мене прийняли, скажімо так. Зарекомендував себе, в мене було тут декілька концертів, відповідно, мене влаштували. Тобто в мене було там театральне життя, я також виходив з певною роллю, теж і одязі, в образі був, і з перукою, відповідно, і стилістика вісімнадцятого століття була на мені, бо тому що це я, є така вистава у Моцарта «Директор театру». І я там був у ролі директора театру. І в мене там цілі і були і діалоги, слова, немала, немала кількість і взаємодія з артистами, це все на сцені відбувалося, бо взагалі це в оркестровій ямі вистави, але це саме вистава на, на, на сцені відбувається. І я виходив в ролі директора театру і там взаємодіяв, диригував також з акторами, там відігравав ролі, діалоги, текст зачитував, тобто якісь щось носив, щось падало, щось ламалося, тобто різне було, ну як такі театральні, побутові якісь там речі такі, як, як трапляються, це все було теж. теж. Тобто в мене якийсь такий досвід був, та, акторський був, і в дитинстві також пам'ятаю в школі, коли я навчався, в мене затягувало, чомусь мене якесь акторське таке життя ж затягувало постійно, я десь,
Акторський такий певний досвід був. Це сцена, певно, сцена от, вона надихає е, якось змінювати вид діяльності, іти щось пробувати нове.
напевно, і та, і трошки щось поміняти, бо просто, знаєте, музично. І воно доповнює, звичайно, коли ти в якомусь певному образі, стилістики того якогось персонажа, ти, відповідно, вже реагуєш, граєш якусь таку роль, і відповідне звучання оркестру, відповідне звучання, реакція глядача, в публіки, вони це реагують абсолютно по-іншому, і сприйняття у них таке е, захопливе. Ось, і, ну, і крім мене, звичайно, ще був ведучий цього концерту, теж такий персонаж, як Хагрід. Всім відомий такий, скажімо так, мілашка такий, ну, на, на, на перший погляд, такий добродушна mm-hmm.
Мгм.
людина, великий друг Гаррі Поттера. І він був ведучим, і також він це все проводив по сценарію, по хронології цієї, цієї події, цієї, цієї повісті цієї.
Е, тобто попитом користується, так? Якщо говорити про те, чи триває ще цей тур, чи плануєте його завершувати, чи все-таки глядачі не по-, глядачі не, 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 не відпускають?
Поки до завершення не йде. Не відпускають, бо повні зали, звичайно, там зали і тисячні, і більше тисячі е, наповнилися зали. Якщо ми в Києві виступаємо, то це тисяча шістсот, і зараз це вже чи не в дев'ятий концерт буде при повній, вже квитки вже розкуплені повністю. Е, тобто є якесь таке е, захоплення, бо тому що воно йде якусь таку певну розрядку, зацікавленість, театральність. І відповідно це як і, і з однієї сторони, і, і як волонтерська ще справа йде, бо тому що і організатори е, тих всіх подій, і нашого концерту, і інших концертів, вони дають і певну кошти, я так слідкую за ними, бачу, десь нещодавно був якийсь і мільйон гривень виділений на Зе Се У потреби, і відповідно під час, це кошти з концертів, частина коштів йде, і плюс збирають ще по ходу концерту в скринь, скриньку на Зе Се У, там, напевне, потреби якогось окремого, окремого батальйону, скажімо так.
окремому підрозділу. І це виходить так, що це така і має благодійність таку акцію. Тобто і це в поєднанні, знаєте, такого якоїсь піднесеності і, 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 і корисності, і корисливості. Тобто не просто, що якісь емоції, так, на благо, корисне, приємне, знаєте, і що це і потрібно, і відповідно вона і взаємодіє, така реакція йде, і попит постійно зростає.
Є розуміння того, що е, це йде на благо, ця музика. Угу.
Я десь нещодавно бачу, що це чи не найкасовий цей е, проект зараз.
Тобто музику люди слухають, так? Зараз люди в театри ходять, в філармонії, не, не зникає ось це бажання в людей долучатись до прекрасного.
Так. Що саме цікаво, що я так слідкую за коментарями, що навіть люди, які вперше відвідують симфонічну музику, для них це вау-ефект, що симфонічну музику почули навіть через такі проекти. Тобто, якщо десь така більш строга класика може звучати, людина може посоромитися і не захоче відвідувати цей захід концертний, то тут, знаєте, її притягує сама подія цього фільму, тих персонажів, і вона для себе відкриває симфонічний оркестр. І, ну, і ще й плюс і хор там у нас також задіяний, як наш симфонічний оркестр, і хор «Козаки Поділля» частково, тому що це з транспорту весь хор не вивезеш, величезний такий колектив. І, і тому і я так потім бачу по реакції публіки, що в кінці потім, коли оголошують, що для вас звучав оркестр симфонічний під орудою моєї, там Альбуса, там Дамблдора, це все.
Угу.
І просто шквал емоцій, взрив таких емоцій, люди навіть стоячи, а одразу реагують настільки, тобто дійсно вони реагують на музику. Якщо я просто сказав, от оркестр звучав, вони можуть були так і знаєте, так посередньо, але реакція просто шалена, високого такого емоційного сплеску. І відповідно це дійсно відчувається, що їм це подобається, симфонічна музика є, є в цьому потреба.
От, до речі, цікаво запитати, якщо говорити про розвиток симфонічної музики в цілому в Україні, чого бракує українським музикантам і водночас чим вони можуть похвалитись, чим вони можуть поділитись із іноземцями, скажімо, колегами?
Е, ну, дивіться, дивіться, музиканти, я таку матеріально зразу, може, зійду на таку е, стежинку. Е, потребують дійсно вкладення якихось фінансів, бо є е, величезний пласт таких е, е, установ, де дійсно опікується і меценатство, і, і спонсори закуповують інструменти для самих оркестр, оркестрантів, там і, і духові інструменти, ударні інструменти, струнні інструменти. Тобто, зазвичай, знаєте, якість ще багато залежить від самого інструменту. Тобто, якісь вкладення постійно мають бути. Тобто, на за кордоном це постійно виділяються кошти. І десь по країні теж було таке, я, попадалась така інформація, що теж закуповувалися, ну, це більш було східних регіонів стосувалося, ну, і це, як розуміло, що для підтримки їхньої.
Ще до двадцять другого року, до повномасштабного вторгнення, це і Луганська філармонія, і Харківська філармонія. Там певні інструменти закуповувалися, там мідні духові інструменти, ударні, ну і не буду я деталі, бо тому що точно не пам'ятаю, які інструменти. Тобто, дійсно, оці такі речі, вони необхідні, бо це і покращення, бо тому що музиканти є. Знаєте, коли дитина мала проходить, а немає на чому грати, а величезне бажання, ну вона мучиться на тому інструменті. І потім в дальнішому вона кидає через це все. Це зникає бажання, бо тому що немає відповідного інструменту, немає і відповідного задіяного інструменту, що можна було себе реалізовувати потім в дальнішому.
Зникає бажання вже. Просто завжди ми чуємо про те, що наші е, західні колеги краще розвиваються швидше, вони там на кілька кроків, на кілька кроків, років вперед.
Вкладення величезні, так.
Е, чого бракує саме у розвитку, можливо, е, якісь тенденції у музиці, чи вони існують, і чи вдається українським музикантам е, новинки якісь в, в свої додавати концерти, в свої програми?
Ну, ми йдемо в ногу з часом і з розвитком європейським, абсолютно, бо тому що наших багато музикантів, солістів, оркестрантів за кордоном, вони є, у них, у них потреба, і, і вони дійсно там себе реалізовують на високому рівні. Багато музикантів, ну, можна перелічувати і перелічувати, і скрипалів, і віолончелістів, і, і духових, і, там, і кларнет, і гобой, тобто будь-якого інструментального жанру, скажімо так, є задіяний, є потреба величезна. Просто що вони там себе реалізовують, бо їх там, їм створюють абсолютно комфортні такі умови, що вони можуть себе реалізовувати. А тут приїдеш і холодно, і, і, і тяжко, і, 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 і це воно, знаєте, немає якоїсь такої віддачі.
Воно гнітить, а потрібно ще виходити на сцену і тішити глядачів, а настрій...
Так, гнітить. Так, і потім ті ж, а тут приїжджаєш, там умови вже самі про себе говорять, що ти от йди і, і твори. Тут теж люди це все творять, і відповідно, бо тому що тут виїжджати, звичайно, теж не потрібно аж так, бо в країні це теж треба піднімати, треба показувати рівень і зростати інших, інші покоління.
Я вам дякую за те, що ви цим, власне, і займаєтесь щодня, працюєте на те, аби е, працювати над культурним збагаченням наших українців сьогодні і робите те, чого зараз так бракує. Даруєте оту радість і відволікаєте, і водночас нагадуєте про те, що відбувається. Я вам дякую і за розмову нашу також.
Дякую.
Нашим глядачам хочу нагадати, що в ефірі була програма «Віч-на-віч» і у гостях у нас був диригент Хмельницького академічного симфонічного оркестру Тарас Мартиник. Вам дякую, що дивились. На все добре.